Доброго ранку, доброго дня, кажу вам я. Всі вітання, побажання, посміхнувшись, говорю, і від рання до смеркання подаруй і повтори. Дітки, погляньте, будь ласка, на картинку, яку нам прислав олівець-малювець. Що на ній зображено? Вірно, осінній ліс. Зараз у лісі відбувається багато змін. Як ви вважаєте, чому? Усі готуються до зими. Як готуються до зими рослини? Так, дерева скидають листя. Усі тварини готуються, навіть ті, хто буде спати взимку і не заготовляє їжу. Як готуються лисиці, вовки, зайці, білки? Вони линяють, змінюють своє хутро на інший колір, на теплий з під пушком. Вони взимку зможуть цілими днями перебувати на морозі. Послухайте, малята, яку казку про лиса та вовчицю склав Іван Франко. Лис Микита. Над ставом сидить вовчиця, лис надбіг і аж давиться, смачно рибу їсть жарку. Що це ти їсиш, Микито? Адже рибу, каже швидко лис, та дай же ж і мені. Просить жінка, що вам, тітко, роби хочеш, поглядіть-ко, тут в ставку їх тьма, на дні. Е, в ставку, чи я не знаю, що ж коли їх не спіймаю. Тіточко, я вас навчу, я ж їх ловлю всяку днину. Де лиш сіть свою закину, десятками їх тащу. Що за сіть? Пита вовчиця, сього зараз мож навчиться. Ось зо мною лиш ходи, сніг був вітер на болоню. Став замерз одну лиш тоню хтось протяг серед води. От сюди то припровадив лис вовчицю і так їй радив. Тітко, гляньте, що тут їх, лиш у воду хвіст запхайте. Подержіть та й витягайте. Риб спіймаєте повен міх, і так щирим він чинився, так вовчиці піддобрився. Що повірила вона, поквапно на лід присіла. В ополонку хвіст стромила та й держить, держить, нерозумна. Лисе каже, що щипає, цить то риба так хапає. А то хвіст хапав мороз, лисе може вже тягнути. Е, ще мало мусить бути, ще потримай, поки мож. Лисе тисне щось і мика, цить, це щука є велика. Та така, немов баран, а то хвіст обмерз вже кріпко. Лисе, тягну, ні, ще дрібку, бач, хапається шаран. Далі вже терпцю не стало, шарпнула вона помало. Не пускає, ой, тягни.
Каже лис, тут риб так много, витягай же їх, небого. Щоб не розтеклись вони, шарпнула ще раз вовчиця. Ні, хвіст у леду держиться. Тягне міцно, ані руш, тітко, лис рік, дякуй Богу, ось села нам на підмогу. Люди йдуть зо двадцять душ, як вовчиця те й вчула. Зо страху себе забула, як завиє, Боже мій. Люди люті гульк надбігли, як її примерзлу вздріли. Хап за палички, як стій, сиплються удари градом. Бідна жінка крутиться, б'ється, рветься, а ті б'ють. Далі шарпнула щосили, півхвоста в леду лишила. Та й шмигнула в Божу путь. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Про кого ця казка? Що робив лис? Як лис учив ловити рибу? Що казав лис, коли вовчиця говорила, що у неї хвіст болить? Чому вовчиця залишила пів хвоста у льоду? Як називалася казка? Хто автор цієї казки? Вірно, Іван Франко, український поет. Дякую за увагу. До побачення, малята.